Але героїка, якщо ми лишимося живими і зробимо цю гребану армію українську, розумієш, блін? Не зроблять, не зроблять ці генерали, які двадцять років, блін, крали, блін, купували, блін, собі звання, погони. Вони не зроблять її. Вони не навчуть тих пацанів, вони їм навіть завдання не поставлять. Пацани, героїка – це зробити цю армію, блін, і виграти цю війну, блін.
Історія створення нової української армії так характеризують документальний фільм «Добровольці Божої чоти» Леоніда Кантера та Івана Яснія. Головні герої – військові, котрі боронили донецький аеропорт. Леонід Кантер, аби показати справжню картину глядачам, біг з камерою попереду військових. Чотири місяці роботи, і от документалка подорожує Україною і світом.
Тому що ми хочемо, щоб образ українців в світі був саме таким. Не гастарбайтерів заробітчан, а ось таких от воїнів.
На презентацію фільму в Чернігові приїхав комбат п'ятого батальйону добровольчого українського корпусу «Чорний» з побратимами з правого сектору та Збройних сил. З ним боєць етнічний росіянин, котрий став до лав українських правих.
Победа будет за Украиной. Я считаю, для кацапов только два варианта. Чемодан, вокзал России, если очень любят свою путинскую хунту. Ну или кто с мечом сюда придет, от меча и погибнет.
Про війну, погляди бійців, побут правого сектору на передовій та інші реалії двохсот п'ятдесяти двох днів оборони Донецького аеропорту. Про це фільм «Добровольці Божої чоти». Наразі жоден з всеукраїнських телеканалів не погодився на трансляцію. У кінотеатрах після кожного показу вирішують, чи транслювати далі. Чернігівцям навряд вдасться побачити його ще раз на широкому екрані, бо адміністрація комунального підприємства «Чернігівкіно» не дуже була привітна до українських документалістів.
Сьогодні не було нікого з дирекції кінотеатру, розумієте, нікого тут представників. Не було ні там ні програмного директора, ні директора самого. Тобто їм насправді пофігу кіно. Тобто вони торгують місцем. Вони отут ринок, зранку ми приїхали, тут ринок, вони торгують шмотками.
Фільм уже розіслали світом на фестивалі у різних країнах, проходять покази в кінотеатрах. Таким чином, каже режисер, вони несуть правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні, аби російська пропаганда не мала шансів засісти в головах тих, хто не бачить реальної картини.